Щороку в Україні наприкінці листопада загальнонаціональною хвилиною мовчання та акцією «Запали свічку» вшановується пам'ять жертв голодоморів. Традиційно у четверту суботу листопада о шістнадцятій годині вся Україна завмирає в загальнонаціональній хвилині мовчання. В Білгороді-Дністровському біля пам'ятного меморіалу «Вічна пам'ять жертвам голодоморів», аби згадати українців, зморених голодом, невинно вбитих і ненароджених дітей, зібралися представники влади міста та району, військових формувань, трудових колективів, педагогічна спільнота і учні, громадськість, яка пам'ятає і переконана, що такому жаху в жодному разі більше не можна повторитись, де зброєю проти української нації став голод.
Вбивати вирішили голодом. Для цього була спланована та організована тотальна примусова конфіскація продовольства і худоби. Наслідки цих заходів спричинили масові смерті українців. А весь жах того, що сталося, отримав страшну і гучну, як смертельний постріл, назву «Голодомор».
Штучний голод, який був наслідком тоталітарного режиму, жорстоких планів хлібозаготівель, конфіскації наявних запасів продовольства та забороною селянам виїжджати за межі України, аби знайти порятунок. Жахливе, моторошне і протяжне слово «голодомор», мор людей голодом і сьогодні відлунює у серцях українців, які і зараз потерпають від убивчих натисків Кремля. Схиливши голови в тиші, учасники заходу вшанували загиблих хвилиною мовчання. І у тиші лунала тільки тиша пам'яті, тиша, яка промовляє більше за слова. Колоски і кетяги калини, як символи життєдайної сили їжі і снаги до життя. Свічки і лампадки, як жевріючі вогники, зморених голодом людських душ, лягли до підніжжя пам'ятного знаку.
Кожна квітка, покладена нами сьогодні до пам'ятного знаку жертвам Голодомору, буде мовчазною молитвою за упокій невинно убієнних і перетворює наш душевний біль на сили для боротьби, а нашу скорботу на світло пам'яті для поколінь наступних.
Вшанувати значить почути тих, хто вже не може сказати. У руках присутніх колоски пшениці на противагу вбивчого закону про п'ять колосків. П'ять колосків, п'ять ударів серця України, що вистояла всупереч всьому. Втративши мільйони життів тоді і втрачаючи зараз, Україна вкотре доводить, що це нація нескорених, яких не згорнути з лиця землі ні голодом, ні війною. Голодомор – це не лише трагедія минулого, це рана, яка болить і сьогодні. Кожна свічечка пам'яті – це маленьке світло, яке перемагає тьму забуття. І доки ми пам'ятаємо, така трагедія більше ніколи не повториться. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.